Вітаю вас, колеги, пасічники і пасічниці. В цьому відео піде розмова про те, чому ж ми не добираємо мед. Я думаю, кожен з вас зіштовхувався з такою історією, що коли закінчується сезон, коли ваш врожай в бочках, чи в бідонах, чи в відрах, у вас з'являється думка, то, мабуть, я мало взяв меду. І ви до цієї думки прив'язуєте певні фактори. Чому ж так трапилося? Висловлю свої думки з цього приводу. Ви напишете коментарі, чи правий я, чи не правий, і висловите свої думки. Чому ж ми, пасічники, не добираємо мед з певних причин? Для того, щоб отримати гарний врожай меду, п'ятдесят відсотків залежить від погоди. Коли у нас цвіте соняшники, наприклад, і йдуть дощі день через день, що заважає бджолі працювати, або спека плюс тридцять сім, плюс тридцять дев'ять в тіні, то зрозуміло, що буде недобор нектару. Це однозначно так і буде. п'ятдесят відсотків. Інші п'ятдесят відсотків гарного врожаю – це безпосередньо сама праця пасічника. Пасічник робить певні роботи технологічні в певний період сезону, це травень місяць, червень чи липень, і від цього отримує більше чи отримує менше меду. І для того, щоб отримати більше товарного меду, зрозуміло, що одним із важливих моментів є безпосереднє наближення пасіки до джерел нектарозбору. Соняшники це чи акація, тому що якщо ваші бджоли літають за три кілометри на соняшники, і ви кажете, та ні, нічого, принесуть, ні. Принесуть вони ровно нічого. Продуктивний радіус льоту бджоли – це до семисот метрів. Бджола працює максимально. Півтора кілометра, два кілометра, три кілометра і більше – це ви вже втрачаєте. І втрачаєте значно. В літературі все це описано, скільки за світловий день бджола може принести разів злітати за нектаром і скільки вона витрачає на політ.
І як результат приносить менше меду за один такий політ. Так ось, якщо ви поставили пасіку безпосередньо до джерел нектаровиділення, то зрозуміло, що ви отримаєте більше, ніж ваш сусід, у якого бджоли літають за два з половиною кілометра. Щоб отримати більше меду, щоб у вас не було недобору меду, треба мати достатньо льотної бджоли, тобто тієї бджоли, яка приносить нектар. Відповідно, сім'ї у вас повинні бути розвинутими і знаходитися в тому біологічному стані, коли максимум бджоли йде за нектаром. Зрозуміло, що це не ройовий стан. І ваша задача протягом сезону нарощувати бджолу до головного медозбору, а в нашій країні це цвітіння соняшнику, так, щоб ця сім'я не пороїлася і бджоли в ній було максимально багато. Наступний фактор, який дуже значно має вплив на медозбір, це наші аграрії, це ті люди, які кроплять поля. Тому що пасічник від них дуже залежний, а вони вважають, що вони від пасічника не дуже залежні. Ну, чомусь так склалося. Історично чи не історично, це інше питання. Тому, якщо у вас протягом сезону постійно підтравлюється бджола, є невеликий осип, яка може йти мова про те, що коли наступний головний медозбір, у вас будуть повні вулики бджіл? Ні, вони не будуть повними. Тому тут іще буде недобір. Наступний фактор – це у вас є бджоли, повні вулики бджіл, гарно буяє соняшники чи інша культура, але немає куди складувати бджолам мед. Немає достатньої кількості стільників, рамок. Ви ставите вощину, але бджолам треба витратити час і енергію, щоб відбудувати, потім залити. І тут є певний також недобір меду. Тому, щоб більше взяти меду, у вас на пасіці повинна бути достатня кількість сушнику. Світлого, темного чи світло-коричневого – це вже інше питання, але я це називаю тара для збору меду, соторамки. Можливо, я щось забув із факторів.
Напишіть це в коментарях. Буду радий почитати і в наступному відео ці моменти, які я пропустив, з вами обговорити. Дякую всім за увагу. З вами був Олексій. До нових зустрічей.